Привіт, друзі! Цього зимового ранку я насолоджуюсь видами, справжніми чистими, оновленими видами нового року. Позаду мене океан, замерзші скелі, сніжок майже метр висотою і вода, яка так гарно відбиває колір неба. Я здивована, ми натрапили на кафе, яке працює в неділю в Норвегії. Це дивина, це рідкість, тому що норвеги все ж таки вважають себе набожним народом, не працюючи в неділю, але натомість церкви пусті. Тому я думаю, що це просто як спосіб зайвий день не працювати. Але є герої, які виходять на цю стражу і роблять все можливе для того, щоб у людей у вихідні дні була можливість теж якось розважитись і відвідати якісь заклади. Підемо відвідаємо. Ми в красивенному місці біля маяка Аунес. Старовинний маяк. І так незвично бачити його серед снігів в такому казковому місті. Вирвались нарешті на волю після 4 днів сидіння вдома, роботи і, власне кажучи, недобре себе почувала. Так незвично бачити хвилі на повністю засніженому пляжі. Я на березі океану. Я уявляю, наскільки вода холодна, але вона настільки гріє моє серце враженнями. І позаду мене оцей маяк, попереду мене скелі, сонечко вже готується скоро заходити. І за рахунок яскравого неба ми маємо дуже яскравий колір води. Він такий синьо-чорний, такий navy blue колір. Ми готуємось до початку другого півріччя навчального року. Я намагаюся зібрати сили на те, щоб почати цей рік достойно. І дивись, позаду мене маяк. Старовинний маяк. Навколо мене сніги. Вон там Скоро буде красивенний захід сонця. І зараз я тобі ще покажу пляж і хвилю океану. Все для тебе. Мені туди не дійти, але я спробую наблизити. Бачиш? Бачиш, як красиво. От так красиво. Кафе працює, аромати неймовірні. Зголодніла. На моєму каналі вже є відео про це місце, але повторюсь, це маяк, біля маяку є таке кафе, картинна галерея місцевих художників і фотохудожників. Затишне місце з гарним видом, смачною кухнею. Рекомендую. Одна моя знайома тургід сказала, що художня справа – це не найсильніша сторона норвежців. А от фотографія, особливо коли є що фотографувати, а Норвегія дійсно країна номер один з найгарнішими пейзажами, то щодо фотографії я можу погодитись. Фотовиставка дуже чарівна. Всі красоти норвежської кухні. Сендвіч з креветками. Не знаю, чи це норвежське, але це дуже смачно. Лимонний чизкейк з мерінгою. Норвежські вафлі. І от такий красивий вид з вікна.
За контентом для натхнення люблю приїжджати сюди. Просто захоплює подих від побаченого. І ця місцевість прекрасна у будь-яку пору року. Будь то літо, будь то осінь, а от зима особливо прекрасна. Висота снігу вражаюча. Люди ходять просто по поверхні. Я пробувати не буду. Маю короткі носки. <laughs> Не хочу бути мокрою і холодною. Друзі, я вам бажаю робити для себе маленькі приємності, може і великі. Хто на які здатен, у кого на які є можливість. Після чотириденного сидіння вдома виходиш на свіже повітря і ти отримуєш новий ковток для життя. Сидиш ти вдома, дивишся на ці сніги, на цей холод, і здається, що ні, не буду нікуди йти, не хочу мерзнути, не хочу обвітрювати обличчя. Але коли ти наважуєшся все ж таки вийти, тебе неможливо загнати додому. Мені холодно, <laughs> я мерзну, але я настільки кайфую від видів. Я хочу тут зустріти захід сонця, а він буде дуже скоро, через годину, тож залишайтесь, я вам все покажу. Я не поняла, там що, хтось пливе? Реально? Людина в воді? Ось, друзі, прощається з нами сонечко. Тільки 3 години дня. І якщо я не помиляюсь, я бачу людину у воді. Я не знаю, що думати. Що б ви подумали? На вулиці мінус 15. В воді тим паче. А там просто хтось плаває. Чи це нормально?
Друзі, знаєте що? Ходжу я тут, спостерігаю за острівними жителями. Досить гарнюсінькі будиночки. У людей ще різдвяний декор. Наводжу камеру на море і бачу людину, яка плаває на хвилях, плаває просто в крижаній воді. Не вірите? Дивіться. Це ж як треба любити плавати. Я перепрошую. Що б ви зробили на моєму місці? Просто спокійно спостерігали чи викликали службу порятунку? Це не пташка, не кит. Людина, яка кайфує від хвиль. Серфер якийсь. Мені телефон боляче тримати голими руками, а тут такі розваги. Дивіться, що робиться. Я не знаю, як можна інтегруватися в таке суспільство, коли навколо такі сурові вікінги. Так, я грітись. Па-па. Зараз ось така чорна, темно-сіра. І це теж прекрасно. Скажіть? Сонечко заходить.
Гарна новина, чути, чути, світом всі прославляють Ісуса. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине.
Нещодавно натрапила на публікацію, і це була така тривала, запущена на Фейсбуку рекламна кампанія якогось тренінгу, семінару під назвою «Ідіотине по jobben». Для тих, хто не знає норвежську, я перекладу. Ідіотине, ну, не потребує перекладу. Ідіоти по jobben, ну, на робочих місцях, на роботі. І я думаю, отож, це наскільки треба мати багато ідіотини по jobben, щоб створити цілий курс і гастролювати з ним по всій Норвегії, створити сувенірку, футболки, кепки.
Незрозуміло. Чисто заради цікавості можна було б відвідати цей курс, щоб <laughs> потім переказувати дітям і онукам <laughs> про робочу атмосферу в Норвегії. Неземна краса, неймовірна природа Норвегії все одно не замінять мою рідну Україну. Бажаю вам гарного нового року. Нехай вам щастить!